Всім привіт! Ви на каналі Osyp buyst. З вами Осипчук. Ми, я сьогодні буду вчити робити сальто! І так, починаємо! Перше. Перше завдання. Навчіться робити кувырки. З присядки. Отак от. Присядки і кувырки. Робити. Ой. Присядки робити кувырки. Потім десь таких п'ятнадцять кувырків. Максимум. Потім ми ставимо от сюди, отак от. От сюди руки. І знову робимо кувырків десь теж п'ятнадцять. І потім ви трохи передих... передихнули. І пробуйте зробити, розпригуйтесь, ну чуть-чуть розпригуйтесь, ставите руки на коліни і пробуйте робити сальто. Якщо у вас вийшло, то ви повинні бути прям пару хвилин пройшло, і ви повинні будете попробувати от так сальто, но вже вище. Но якщо у вас не виходить зробити сальто, ну, то я не знаю. То треба якогось, блін, спеціаліста по сальтух. По сальтухам. Ну, ще можна зробити бокове сальто. Я так. Ух ти ж, блін. Це я в одну сторону зробив два рази. Ладно, що ще зроблю. А блін, що я не можу зробити? Та що я не можу зробити в ту сторону? Ліву.
Я не знаю.
Ладно. Короче, у мене просто там за кадром стоять мої друзі. Короче. І як навчитися бокове сальто робити? Ви просто робите отак, стаєте і типу робите отак от сальто. А надо так навчитися кувырки делать отак. Сейчас. Отак кувырки. А потом вам надо буде попробовать отак. Сделать ось сальто. Отаких от сальто зробили. І отак от. Кувырок. І ви так научитесь. І так десять раз. І потім у вас вийде отаке, должно вийти сальто. Отаке. А якщо у вас не вийде, то обращайтесь до другого якогось блогера або спеціаліста. Пока!